Вітаю всіх сталкерів зони. Один з користувачів соціальної мережі X під нікнеймом Шукач Натхнення опублікував цікаву інформацію стосовно озвучення персонажів з нового трейлера. Звичайно, це не офіційна інформація від GSC, але, можливо, вам буде цікаво дізнатися прізвища акторів озвучення нового трейлера на гру Stalker 2 під назвою «Час можливостей». Ріхтер Владислав Писаренко, Скіф Дмитро Гаврилов, Полин Роман Солошенко, Фауст Олександр Кобзар, Гурон Георгій Хостікоєв, Бандити Григорій Бакланов та Григорій Герман. Також Григорій Герман дав цікаву відповідь на питання, чи це його персонажа саме замаслинили.